Привіт, коти! З вами знову ваша borsch i smetania з новим відео по Sims 4. Як ви могли вже побачити по назві відео, сьогодні ми з вами будемо говорити про моди, а саме про функціональні об'єкти для дітей різних вікових категорій. Я взагалі фанат кастомного контенту, який, ну знаєте, не просто надає такої естетичної насолоди очам, а ще й додає якийсь прикольний геймплей. Для дітей взагалі нещодавно накачала купу різних приколдесів, тому спішу поділитись з вами. Ну раптом щось з цього ви ще не бачили і воно вам треба. Всі посилання я залишу в описі під відео, а поки що давайте не будемо більше затягувати, ви вмощуйтесь зручніше, беріть собі смаколиків і давайте скоріш починати. Що ж, мати сімейства, яке я обрала для цього відео, вже готує сніданок, і це так плавно підводить нас до першого моду, а саме паперових тарілочок для столу. Я б не сказала, що цей мод такий вже функціональний, але він настільки милий, що не включити його сюди я просто не могла. Мені здається, це буде дуже класно виглядати на якихось дитячих святах, та й, як бачите, навіть для звичайного сніданку підходить теж непогано, коли в домі є діти. До речі, це не функція накривання столу, тож коли ваші сіми доїдять, ці тарілочки залишаться там, де й були. Щодо нашого карапуза Тодлера, то для неї в мене є мод від Балканіки на таку пароварку для дитячого харчування. В принципі, прикольна штука, має декілька різних свотчів і доволі багато різних опцій їжі. Там є і фруктова тарілка, і овочева, і різні види пюре. І після того, як ви оберете, їжа просто з'явиться в руках у вашого сіма, і він поставить її на найближчий дитячий стілець. Ну а далі ми будемо збирати нашого тодлера в дитячий садок, і тут я вам покажу цілих 4 функціональних об'єкти. Це у нас ланчбокс від Ravashin, з якого можна, скажімо так, купити їжу для тодлера, функціональна бутилочка від Around the Sims, там можна обрати різні напої для тодлерів, функціональний ланчбокс теж від Around the Sims і функціональна сумка з підгузками від Dollish. Сумка має власний інвентар, і, як ви бачите, туди спокійно можна засунути деякі іграшки, але, на жаль, в мене не вийшло туди запхати, наприклад, ланчбокс чи їжу. Ланчбокс Ravashin працює таким же чином, як і пароварка. Вам відкривається меню, де ви можете обрати, чим саме хочете накормити вашого тодлера. На цей раз у нас не так багато опцій, але для перекусу знайти щось можна. Клікнувши на бутилочку, ви можете придбати напої, наприклад, такий сок, зовсім як в реальному житті, чи таку чашечку з напоями, або просто бутилочку з водою. Ланчбокс від Around the Sims працює просто як інвентар для їжі, але, наприклад, сок і чашку в мене додати туди не вийшло.
Тепер ми переносимось в дитячий садок, де нас чекає просто купа різноманітних функціональних об'єктів. Перш за все, думаю, дітки можуть відправитись на розвивашки, і для цього нам чудово підійде такий столик, що функціонує так само, як і Activity Table для дітей, але вже для тодлерів. Тепер і ваші малюки можуть зробити власні милі саморобки. Ну а якщо ви хочете виростити майбутнього художника, ви можете відправити тодлера малювати. Вони зможуть намалювати друга, бабусі, дідусів, батьків і тому подібне, а готовий малюнок можна буде повісити на стіну. І, звісно, яка ж творчість без музики? Для її розвитку в мене є цілих два таких ксилофони, вони функціонують однаково і, до речі, обидва мають музикальний супровід. А ще, кажуть, в дитячому садочку можна не тільки розвиватись, а й грати. Тож далі пропоную вам цілих 20 різноманітних функціональних іграшок для ваших тодлерів.
Sometimes all you need is sunshine and the breeze, staring in wonder at the little joys you found. 1,000 miles starts with your feet upon the ground. Then you'll be dancing to the beat of every sound in you. Now here comes your life. It's right before your eyes. If there's a bright big world you feel inside, it's because there's a whole lot to love. Sometimes you're overdue to revise your point of view. You used to look up to the ones ahead in line, and now you left them all 1,000 miles behind. You catch them staring at the light that shines from you. Now here comes your life. It's right before your eyes. If there's a bright big world you feel inside, it's because, yeah, there's a whole lot to love. Sometimes something gives us reason. Something drives us
На цьому ми завершуємо частину відео про функціональні об'єкти для тодлерів, але не підбірку в загальному. Щодо інфантів, то для них я нещодавно скачала такі функціональні ходунки, завдяки яким малеча може вчитись стояти і ходити. А також таку функціональну соску. По-перше, це виглядає, дуже-дуже-дуже мило, а по-друге, ця соска має допомогти інфантам швидше засинати. І тепер ми переходимо до моєї улюбленої частини, а саме функціональних об'єктів для дітей. Перший на черзі – мій улюблений мод, що функціонує як тент для ігор і виглядає як моя ностальгія за дитинством. Мені здається, майже всі з нас колись будували подібні фортеці, граючи з друзями і проводячи там цілі вечори. Що ж, тепер і ваші сім дітки можуть це зробити. І, до речі, тодлери також можуть користуватись цим модом. Також я знайшла функціональну розмальовку. Вона буде працювати, якщо у вас є пак Parenthood і, власне, являє собою одну з версій особистого щоденника. Наступні два об'єкти допоможуть вашим діткам заробити трошки сімолеонів на кишенькові витрати. Це два таких стенди для продажі лимонаду і випічки. І хоча я не включила в це відео функціональну скарбничку від Равашин візуально, я не можу зараз про неї не згадати, адже дітям треба десь зберігати свої чесно зароблені. Також мені дуже сподобався цей мод на запуск повітряного змія. Особисто я, до речі, так вже вийшло, ніколи в житті його не запускала, зате можу закрити гештальт в Sims. Анімація, звісно, не ідеальна, але, як на мене, дуже непогана. Та й додаткових активностей для діток ніколи не буває багато. Також я скачала такі качелі, каруселі, райдери для діток. А це в нас Зульф, тепер він Cebzit Creation, і мені здається, це буде дуже круто виглядати в якихось парках атракціонів, та й в звичайних парках теж. Ще один мод, який теж мені дуже сильно сподобався, це такі функціональні настольні ігри від Around the Sims, в які ви можете грати як з сім'єю, так і власною дитячою тусовкою. Для ваших парків та дитячих площадок також підійдуть наступні два моди, а саме функціональна горка від Равашин і батут від Пандасами. Ну і наостанок ще один мод, що повертає в дитинство, а саме функціональна крейда.
На цьому я завершую це відео. Дуже вам дякую за перегляд і заздалегідь дякую за всі ваші коментарі, лайки, можливі підписки. Це правда дуже сильно мотивує. Зі свого боку, бажаю вам спокійних і тихих днів, нехай у вас все складається якомога краще, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро.
My arms are open wide, come say hello.